Лист від Сергія Стерненка. Вітаю вас, друзі. Хочу перепросити у президента за те, що в суді назвав його словом із трьох літер. З мого боку було неправильно так казати про гаранта, який, як бачимо, забезпечує в Україні правовий лад. Пане президенте, мені болить за те, що ваша команда штовхає країну до прірви. У мене немає симпатій до вас, але я дуже переживаю за нашу державу. Якщо ви не виженете чортів, вони знищать і вас. Висловлюю безмежну повагу Сергію Кошману, який пішов із посади в О П через політичний вирок мені. Поки є такі люди, наша країна має майбутнє. Я бачив ваші громадяни України протести під Офісом президента. Ви круті. В очах системи видно страх, вони вас бояться, тому і не пускали, тому і намагалися бити. У них є відмазаний Татаров, є шанувальниця Совка Венедиктова, є непокараний Аваков, є радник Зеленського Портнов, і вони гадають, що можуть все, що можуть нас залякати. Але вони не врахували одного. Ми є, нас багато, ми не мовчимо і готові захищати свої права. І їх це страшно лякає. Тому не спиняйтесь. В суботу слідкуватиму за новинами. Цей Голіаф або відступить, або приречено впаде. Сергій Стерненко із СІЗО Одеси.